І Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Арсенію.
Добрий ранок, студія. Радий вас бачити, шановні колеги. Добрий ранок, Україна.
Два роки, як Р Ф незаконно анексувала українські території, власне, що на парламентському рівні нашими депутатами робиться для того, щоб все ж таки не затиралося це питання в світової спільноти, зокрема і в політичного, значить, серед політиків наших союзників в різних країнах по різні боки океану, що на законодавчому рівні, можливо, якісь ініціативи нові з'являються, щоб все ж таки привертати до проблематики здебільшого, ну, більше питань і, власне, проблема залишати чи не залишати територію, в принципі, навіть і не обговорювалася. Залишати росіянам, маю на увазі.
Вона не може обговорюватися, і для цього запропонована українська формула миру, яка чітко фіксує пункти, які повинні сьогодні бути на порядку денному, над чим працює Україна. І це, звичайно, міжнародне право, статут ООН в основі української формули миру, і ключове – це відновлення територіальної цілісності України. Якщо ми говоримо про ті рішення, які приймала Російська Федерація щодо там включення нових суб'єктів до себе, то я відверто скажу, що я думаю, що це навпаки сьогодні в контексті майбутніх подій, тому що все одно війна завершиться, все одно з цієї ситуації треба буде виходити. Путін цими рішеннями зробив гірше для себе, тому що йому треба буде якось пояснювати, чому він повертає Україні тимчасово окуповані Росією території, які він зробив суб'єктом Російської Федерації. Що стосується міжпарламентського виміру, то звичайно, що Верховна Рада неодноразово зверталася з усіх гострих питань через постанови, через звернення свої до парламентів, урядів, міжнародних організацій світу. Ми постійно це робимо, наголошуємо щодо міжпарламентського виміру, то і в роботі груп міжпарламентського співробітництва, і постійно діючі асамблеї ПАРЕ, ПА О Б С Є, ПА НАТО, інші організації. Наші делегації активні. Ми весь цей час зберігаємо, що <clears throat> Україну в центрі уваги кожної засідання кожної Генеральної асамблеї міжпарламентських організацій, постійно резолюції на підтримку України. Через ці резолюції нам вдається певні просувати е, наративи, які посилюють сьогодні Україну, які є сигналами для парламентів, урядів, урядів держав цих парламентських асамблей щодо підтримки України. І взагалі міжпарламентський вимір, міжпарламентська дипломатія дозволяє більш широко комунікувати, більш гнучко добиватися певних рішень, а далі це вже є маркерами для урядів цих держав, які національні парламенти там приймали резолюції або рішення на підтримку України. Тому, звичайно, що Україна не розглядає ніякі можливості територіальних поступок. Ми не визнаємо будь-які компроміси територіальної цілісності по одній простій причині, тому що це не відповідає міжнародному праву і це точно не не зупинить е, Путіна.
Арсенію, давайте дещо більше і розгорнуто поговоримо про ядерний шантаж Путіна. Ви кажете, доведеться йому пояснювати, чому він буде повертати землі. Їм не вперше вчора заявляти одне, сьогодні робити інше. Ми згадуємо минулий четвер, коли Путін вийшов і оголосив нову ядерну доктрину, що навіть якщо до нас залетить безпілотник, ми будемо відповідати ядерним ударом. сто двадцять п'ять українських безпілотників над Росією двадцять дев'ятого числа. В результаті з'являється на арені Пєсков, який каже, що ми лише опрацьовуємо і коригуємо ядерну доктрину Росії. Тобто, по суті, зрозуміло, що в нормальному цивілізованому суспільстві людина має відповідати за свої слова, і ми мали б чекати ядерного удару, але вкотре, вкотре цей перетин українськими безпілотниками червоних ліній не дав можливості чомусь реагувати і натискати на ядерну кнопку. Питання, зокрема, якщо говоримо про зовнішню політику, чому, на кого озирається Путін, так трусливо піджимаючи хвіст і випускаючи Пєскова і казати, а ми нічого не оголошували, ну це ж просто робота над ядерною доктриною. Що відбувається там? Кого бояться ще і вони?
Ну, Путін, Путін, Путін публічно сам сказав, що він оглядається тільки на три країни. Це Індія, Китай і Бразилія. З його слів, це ті три країни, до яких він дослухається, готовий дослухатися і бачить їх, скажімо так, за столом можливих перемовин, да, можливо, мирного процесу. Він назвав ці три країни, тому я думаю, передусім він наглядається на них. Він розуміє, що є ще Близький Схід, з яким він повинен рахуватися, якщо ми говоримо загалом про держави глобального півдня. Ну і, звичайно, колективний Захід, як це прийнято говорити, Путін розуміє цю силу, він розуміє, що ця сила сьогодні стоїть поряд з нами. І, ну, ми бачимо результати все ж на полі бою. Передусім завдяки героїчним зусиллям наших Збройних сил, але й завдяки підтримці партнерів, це зброї, зброї, зброї. І е, якщо ми говоримо про перегляд ядерної доктрини, ну, щодо червоних ліній, я вважаю, що Росія їх сама давно вже перейшла. Всі можливі червоні лінії, окупувавши нашу територію, гвалтуючи, викрадаючи наших людей, військові злочини, все інше. Всі червоні лінії давно перейдені. Я думаю, що розмова про ядерну доктрину, це, ну, бачите, зараз осінь, чи чергове загострення відбувається, і е, в головах я маю на увазі. І, звичайно, це відповідь на, на мою думку, потужний візит президента і команди в Сполучені Штати. Вдалося провести більше тридцяти зустрічей з світовими лідерами, зокрема із лідером, прем'єр-міністром Індії Моді, із президентом Туреччини, із президентом ПАРу, багатьма країн світу. Двопалатні, перепрошую, двопартійні зустрічі і в Палаті представників, і в Сенаті, головне зустрічі з президентом Байденом, з кандидатами в президенти Трампом і Гарріс. Тобто абсолютно потужніший візит в Сполучені Штати, план перемоги, який був представлений президентом, це чотири пункти плюс один, де дуже конкретні, практичні, невідкладні,
Зараз не перераховуйте, ми говорили про це не раз, Арсенію, і ще скажемо, так, всі чотири пункти, здається,
невідкладні кроки. Справа в тому, що партнери очікували від нас, зокрема Сполучених Штатів Америки, план перемоги, план, який наблизить імплементацію української форми миру. Президент цей план представив. Держсекретар Блінкен чітко сказав, що цей план сьогодні на, на столі і, на, і в розгляді в Білому домі, в Конгресі Сполучених Штатів. Тому я думаю, що це розповіді про перегляд доктрини ядерної Путіним, це, скажімо так, відповідь на візит президента, потужний візит президента до Сполучених Штатів Америки.
причин завжди не одна. Дякуємо вам. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.
Говорили про візит президента до США.